Вітання. Домучили ми коніку. Висота орієнтовно три-три з половиною метри. Проблема була пожовтіння північної сторони хвої. Багато щитівки, кліщ, плюс захаращеність. Тобто вся хвоя отут, все було повністю в старій хвої. Відповідно, дерево не провітрювалося, грибкові захворювання. Але ми її почистили, домучили. Так, дуже трудомістка робота, на то про все пішло. От почистити ту коніку, я зараз вам покажу штамб. Десь біля двадцяти п'яти сантиметрів. Робота дуже трудомістка, адже кожну гілочку, кожну гілочку треба перебрати. І на це все пройшло буквально один вечір. Я другий вечір працював десь орієнтовно біля семи годин, щоб почистити таку коніку. Була зроблена обробка препаратами від шкідників і від кліща. Зараз вона виглядає більш прорідженіше, але з часом це все, ті прогалини, вони заростуть. Старалося тут взагалі от посипана вся фактично була. Старалися максимум лишати отут на кінчиках гарних гілок, які будуть відростати, а середина вся вичищалася. От видно як чистенько. Дуже, дуже трудомістка робота. От скільки буквально багато сухих гілок всередині крони. Ну, від посадки її фактично ніхто не чистив. Віку орієнтовно двадцять п'ять тридцять років. Ось така вона по висоті. Щоб... Коротше, дуже трудомістка робота. Ну, але ми її фактично врятували. І далі вона собі гарненько буде підростати, заповнювати ті прогалини. Але маємо зараз допуск гарний сонця, гарну провітрюваність. Ну, відповідно, шкідників тут і грибкових буде тепер менше. Ну, а таке то.